Зі Славком ми е, дружили в дитинстві, ми жили в сусідніх будинках, і була така одна компанія у нас. Весь час, який там поза школою, ми проводили практично разом. Далі вже коли е, переїхали до Южного е, жити, звичайно, наші шляхи трошки е, розійшлися, але ми зустрічалися, ми е, згадували те, що було. Ну, я вам скажу, що е, людина, він, він е, один з нас. Він такий, як я, він такий, як ці хлопці. Він е, був абсолютно справжня людина, без якої, знаєте, без червоточинки. Він був просто нормальна, гарна людина. Він був справжній українець. Сергій, ми познайомилися вже тут, е, у Южному. Я дуже був рад- е, радий бачити його в нашому колективі. Е, Також чуйна справжня людина. Сергій був е, також, також справжній, справжній чоловік. І дуже боляче зараз прощатися з ними.
Це було в селищі Біляри, Нові Біляри. Ми там, йому було чотири роки, мені шість. Так що ми знайомі дуже давно. І дружили, гралися, разом всі були. І на рибалки ходили, і купалися, і все. І так росли там, поки не переїхали вже сюди в Южний. І так ми підтримували з ним контакти, дружили. Він був такий жизнерадісний дуже хлопець, безвідказний, нікому не відказував. Був, як кажуть, душа чоловіку.
Для нього Україна – це було не пусті слова. Він завжди говорив, що для мене слава Україні – це не просто слова, це ціль мого життя. І в перший же день війни, двадцять четвертого числа, він зателефонував мені і сказав, що я йду добровольцем в двадцять восьму бригаду. Ми підтримували зв'язок, телефонував він, спілкувалися. Ну і він не словом, а ділом доказав, що він патріот своєї країни.